Розпад мозку або гниття мозку, або brain rot. Приблизно так звучить слово, яке вибрав Оксфордський університет, або мовні експерти Оксфорду вибрали і визначили словом року. Давайте розберемося, що це значить і що це нам загрожує. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами тут розбираємося з різними християнськими питаннями, а також важливими подіями, які стаються в світі. Отже, мовні експерти Оксфордського університету визначили, що brain rot став найпопулярнішим терміном 24-го року. Частота його використання зросла на 230% за рік. Там було ще багато інших слів, які також увійшли до цього. Так ось, до цього списку, і які вони вибирали, і все-таки відкинули, тому що це стало більш актуальнішим словом. Так ось, що таке гниття мозку? Гниття мозку називають уявне погіршення психічного або інтелектуального стану людини, здебільшого внаслідок надмірного споживання тривіальної або нескладної інформації. Тобто, що це? Давайте перекладемо це на нашу мову. Це коли людина скролить просто свою стрічку, залипає в якийсь там TikTok, чи в Instagram, чи, можливо, там в Фейсбуці, чи в Ютубі, просто шорти, рілси, оце все просто швиденько-швиденько, і воно не завантажує їхній мозок, тобто не спонукує мозок до роботи. Людина просто займається оцим просто скролінгом і так далі. Вперше письмове використання цього виразу датують значно раніше, 1854 році. Письменник і мислитель Генрі Девід Торо записав його в своїй книзі. Він там критикує певну тенденцію, але це окрема ситуація. Отже, друзі, а хтось скаже на рахунок, ну, ми християни, ми цим не займаємося, в нас взагалі розум Христів. Давайте про це поговоримо. Друзі, насправді сьогодні багато християн, я знаю особисто таких людей, які кажуть, мені просто подобається слухати якісь проповіді, я не звертаю увагу на тих проповідників, або просто я не можу слухати проповіді, я просто слухаю рілси чи шорти різних проповідників, такі просто уривочки, мені просто прикольно це. Друзі, як християнин може слухати інформацію просто тому, що йому прикольно? Наш розум залишається без плоду, ви розумієте, ми не розвиваємося. І я вам поясню, що це таке. Я розумію, що ми всі знаходимося сьогодні, ну, під певним стресом, особливо українці, особливо ті, які живуть тут, на території України. І нам хочеться десь просто в якийсь уявний світ попасти. І це є певна мушля. Ми просто сидимо, дивимося оці котики, дивимося ще якісь прикольчики різні, а вони залипательні, друзі. І це є певна мушля, де ми ховаємось від реальності.
І отже, друзі, сьогодні ми раніше критикували, ось ця молодь сидить в цих телефонах. Насправді сьогодні вже і молоді, і старі, і віруючі, і невіруючі, всі стали залежними від телефонів. Всі стали залежними від оцієї псевдоінформації, яка просто не вантажить мозок. І проблема в тому, що сьогодні люди не шукають інформацію, нам сьогодні просто потрібні прикольчики, ви розумієте? І частина блогерів або проповідників, вони цим користуються, вони просто розважають. І згадайте, що попереджав нам апостол Павло, він сказав, що вони будуть вибирати собі вчителів, які будуть влещувати їхні вуха. Ось воно, розумієте? Це просто влещує наші вуха, це просто тримає нас на релаксі і так далі. Далі. Проблема в тому, що ми думаємо, що з нами все нормально. Ми себе порівнюємо з тими людьми, які жили 20 чи 30 років тому назад. Друзі, але ми вже стали іншими. За цих 20-30 років, ви подивіться, наскільки змінилася реальність. Да? Телефони, соцмережі, інтернет, вони внесли в наше життя певну іншу реальність, якщо так можна сказати. <clears throat> Моя теща, якій вже там за 70 років, сидить і залипає просто в телефончик, і коли ти з нею починаєш говорити, що це впливає на вас, вона каже: ні-ні-ні, я... Вона думає, що вона ще така, якій там було 20 років. Отже, які є проблеми сучасності? Кліпове мислення, відсутність критичного мислення, нездатність фокусуватися на чомусь одному, так? Люди не можуть читати уже. Ті люди, які вчора читали великі книжки, багатотомні, сьогодні не можуть. Їхній мозок перестав працювати. Це те саме, що ви вчора ви могли віджиматися 20 разів від підлоги чи піднімати штангу, а сьогодні ваші м'язи атрофувалися. Те саме мозок атрофовується у нас. Люди не можуть навіть фільми дивитися з глибоким змістом. Розумієте, їм просто щось таке легеньке давай і так далі. Люди не можуть сидіти годину і дивитися на зірки. Серйозно. Люди сьогодні не можуть слухати Цвіркуна або не можуть насолоджуватися солов'єм. Ми з молоддю ходили якось в поход, вони не могли відірватися від своїх телефонів. Я казав, виключіть телефони, вони йшли і замість того, щоб слухати природу, дивитися на весь цей ліс, вони не могли відірватися від своїх телефонів. Отже, друзі, а в нас, християн, має бути, Біблія багато говорить про розум наш. Що нам Слово Боже говорить? Слово Боже каже, що в нас має бути розум Христа, правда? Ми маємо оновлювати свій розум, да? Метаморфоза має статися в нашому розумі, і вона має бути постійною. Далі, нам треба навчитися контролювати свої думки, навчитися думати про духовне, про небесне, правильно так Слово Боже говорить. Далі, навчитися любити Господа всім серцем і всім розумом своїм.
Перед тим, як я перейду на практичні поради, як нам уникнути цього всього, або принаймні затормозити оці речі, підпишіться на канал, підтримайте. Також хочу звернути вашу увагу на відео, яке я записав перед тим, чому так багато тупих християн. Насправді сьогодні багато християн, які не здатні раціонально або критично мислити. І тому я внизу посилання дам вам, внизу дам посилання. Отже, практичні поради, друзі. Якщо у вас малі діти, то встановіть батьківський контроль на телефон. Це так, як мої зробили діти для моєї внучки. Вона має контрольовано гратися в телефоні чи дивитися в телефон. Якщо у вас підлітки, друзі, хтось скаже, в мене нема малих дітей, підлітки. З підлітками також треба працювати. Я постійно говорю зі своїми хлопцями. Я намагаюся допомогти їм увійти в цю реальність, сприймати оцю реальність, жорстоку реальність по-чесному. Говоріть з ними, проводьте час. Тепер більш духовні поради. Друзі, я рекомендую всім вам, прочитайте всю Біблію або систематично читайте Писання від початку до кінця. І я знаю багатьох людей, які кажуть, які вже 10 років в церкві, вони кажуть, я ще не читав ту книгу, як це так може бути? У вас немає цілісної картини світу, якщо ви не прочитали все Писання. Далі, читайте регулярно інші книжки, художню літературу, читайте якусь наукову літературу, читайте постійно, працюйте над своїм мозком. Далі, дуже практична порада, плануйте свій день. Якщо у вас день не запланований, у вас буде багато вільного часу, і ви будете просто займатися цією ерундою. Я заходжу в соцмережі тоді, коли я їм, або тоді, коли я ще щось можу робити паралельно. Бо я їду там десь, ну, тобто в вільний час. Весь інший час я намагаюся завантажувати себе, своє життя. Наступне. Робіть перерви від соцмереж. Можливо, декому з вас треба видалити Інстаграм чи Тікток. Да, я дуже серйозний. Або робіть пости просто цілий день. Сьогодні день без соцмереж. Я не заходжу, не лайкаю, не дивлюся, не роблю ніякі пости. Серйозно. Навантажуйте свій мозок вправами. Тобто ваш мозок повинен знов запрацювати. Грайте в якісь ігри з іншими людьми. Не знаю, кубік Рубіка складайте, щось інше. Тобто треба навантажувати. Ще один важливий момент. Зменшіть вживання цукру. Тому що цукор сповільнює роботу мозку і погіршує пам'ять. Якнайшвидше вийдіть зі стресу. Наступна порада. Ми всі, я знаю, що ми всі знаходимося в стресі, але коли людина довгий час знаходиться в стресі, то це зменшує кількість зв'язків між нейронами головного мозку, і наш мозок починає погано працювати. Стрес впливає на нас, тому молитва, поклоніння, поспілкуйтеся з кимось, проконсультуйтеся, хай хтось вам допоможе, виходьте з цього всього, знаходьте для себе нові цілі.
нове бачення для свого життя. І давайте ще два важливих момента. Спілкуйтеся з реальними людьми, проводьте час з друзями, обговорюйте, сперечайтеся, переконуйте, слухайте альтернативну точку зору. Насправді це дуже важливо, тому що деякі люди, вони живуть тільки в соцмережах. Друзі, реальні люди. Служіть один одному. Друзі, ми покликані служити. Коли ви задіяні в певне служіння, у вас неважливо, скільки вам років, друзі. Хтось може сказати, я літня людина, я вже старший, я не можу займатися цим, не знаю. Служіть один одному. Коли ви служите, то напрягаєте свій мозок, тому що ви шукаєте вихід для цієї людини, ви шукаєте вирішення проблеми. Тому служіть, тому що ми до цього покликані. І наостанок я вам щось прочитаю із Слова Божого, я думаю, що це буде благословінням для вас. Але хто ще не підписався, підпишіть, поставте вподобайку, поділіться цим відео, тому що це неймовірно важлива інформація. Послання до Филип'ян, 4 розділ з 8 вірша. <clears throat> Давайте навіть з 6 прочитаю. Не турбуйтесь ні про що, але в усьому молитвою і проханням з подякою відкривайте ваші бажання перед Богом. І мир Божий, який перевищує всякий розум, збереже ваші серця і думки ваші в Христі Ісусі. Дуже практичні поради. Восьмий вірш. Нарешті, браття, що є істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що люб'язне, що преславне, що тільки чеснота і похвала. Думайте про це. Апостол Павло вчить нас думати. Це не приходить автоматично. Коли ви покаялися, ви не стали зразу суперрозумним, ви не стали зразу супердуховним. Це процес, це пізнання Бога, це тренування свого розуму, це відмова від вчорашнього і набуття нових звичок. Друзі, бережіть себе, майте розум Христа, не дозвольте, щоб ваш розум гнив, і благодаті всім.